Цей чудовий ранок я би хотів звернути нашу увагу на нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми могли Йому помолитися, віддати славу, яку Він, якої Він достойний. Щоб звернути наші роздуми, я хотів би запитати вас питання. Ви б роздумали коли-небудь себе і представляли себе як овечку? Овечку. До чого я це веду? Я буду сьогодні читати Псалом двадцять третій. Досить відомий псалом, але хотів би просто якби предісторію, щоб ви зрозуміли, хто її писав. Багато хто з вас знає царя Давида. Цар ізраїльський, муж по серцю Божому. Не було такого перед ним і після нього такого не було, хто любив би Господа так, як він. Не було могутнішого царя, як він. Але знаєте, коли він жив батьки, вдома свого батька, він був пастухом, пас овечки. Я думаю, сидячи так, пас, пасе овець, і він дивився. Було багато часу роздумувати, напевно, і він подумав, овечкою бути не так погано. Він собі розмірковував над тим життям, яким він живе. Він бачив, як, як хор сьогодні співав, от де сховатися, розуміючи, в якому світі він живе, розуміючи також самого себе, він бачив, овечка, якщо за нею не буде дивитися пастух, вона забреде в дєбрі, вона впаде в яму, з якої не зможе вибратись. Так само і він, навірно, в цей час, і кожен з нас може зрозуміти, якщо не буде того, хто буде нам показувати, яким шляхом іти, якщо ми будемо керуватися нашими собственними бажаннями, іти нашою собственною дорогою, якою ми думаємо, яка є правильна, я думаю, що кожен з вас, якщо буде чесно говорити з собою, розуміє, що він впаде в якісь, в яму, якої не зможе вибратися. Зайде якісь такі кущі, з якими де заплутується, і де чим далі крок, який буде робити, буде больніше і больніше і больніше. Давид це розумів. Він також розумів, навіть якщо є якась розумніша овечка, яка не піде туди, куди не треба, він розумів, що в цьому світі, як бурхливе море, є ті, хто жадають взяти життя. Є той, в кого є одна тільки задача – обманути, погубити і забрати життя. Давид, я думаю, в ці юні свої роки зрозумів це. І він побачив, як чудово мати пастора, як іти за, за тим, хто за тобою буде наглядати, хто буде показувати тобі правильну дорогу. І саме тоді, я думаю, в цих роздумах він написав оцей Псалом двадцять третій. Давайте його зачитаємо. Господь, то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою підживляє, спро... провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. І навіть коли б я хоча б долиною смертної темряви пішов, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводжувати будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Ось той, хто зрозумів, наскільки є це велике блаженство мати того, хто піклується про тебе, про того, хто наглядає за тобою, хто веде тебе. Я колись вам розказував, що я колись літом також, колись їздив до баби, підзаробляв. Не, не підзаробляв, помагав. Замість того, щоб картошку копати, я йшов дивитися за овечками. Я вже розказував, що це тяжка робота, за ними треба часто бігати і гнати палкою туди, куди не треба, щоб вони йшли. І я думав, що це оце от є пастух, він ходить і гонить палкою. Знаєте, ми, люди, ми, мабуть, хотіли б, щоб пастухи були такі, чесно кажучи. Знаєте, я собі буду йти, куди, куди я думаю правильно. Якщо буду йти кудись не туди, Бог мене палкою віджене. І я, я піду вже, я буду слухатись, коли треба. А так я собі роблю, що хочу. А, а Бог за мною дивиться. Ісус в десятому розділі від Івана дає зовсім іншу картину пастуха і овечки. Десятий розділ, третій вірш. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухаються вівці. І свої вівці він кличе по іменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він попереду йде ними, не, на, не взаді з палкою, попереду йде з ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його.
Ісус Христос, можливо, навіть і роздумуючи про цей самий псалом, показує трошки іншу картину пастора. Це не той, хто йде взаді з палкою і вганяє вас, коли ви йдете не туди, куди треба. Пастир йде попереду. І чим відрізняється овечка пастуха? Тим, що вона не жде, коли його вдарять палкою, а вона слухає. Вона слухає уважно голос пастора, який веде її. Я думаю, коли ми би читали Псалом двадцять третій, навіть світ хоче мати такого пастора. Кожна людина, хто би не хотів мати такого пастора. Але ми, люди, як я вже казав, нам вигодніше, щоб хтось стояв з палкою нас і бив, коли ми йдемо не туди, куди треба, замість того, щоб відкрити свої вуха, для того, щоб слухати, куди веде наш нас пастир, куди веде наш, нас Господь. Тому сьогоднішній ранок, перед тим, як будемо молитися, я хочу, щоб ми представили себе як овечками. Бо це хорошо. Хорошо мати пастиря. Але пастор Ісус, Він говорить до нас. Він кличе нас іти за собою. Наша ж задача, як Його вівців, слухатись Його голосу і слідувати за Ним. Тому що ті, хто не слухають Його голосу, Ісус Христос називає «ви не моєї вівці». Той, хто хоче мати Господа, як свого пастира, повинен відкрити свої вуха для того, щоб слухати голос Його. Слідуючий парадокс, який Ісус в цій історії, вона не закінчується. Ісус, якщо ви розумієте контекст цієї історії, Ісус говорив до юдеїв, людей набожних, людей, які цей псалом знають на пам'ять, і які ставлять закон Божий як основу, які, е, таке русське слово є, чтуть Господа, які поважають Господа. Слідуючі слова, які скаже Ісус, будуть різати їм вуха. Дуже будуть різати їм вуха. Тому що вони, вони хочуть мати Господа свого як такого пастира. Що Бог веде мене, куди Він бажає, я хочу слідувати за ним. Ісус же, коли говорив до людей, В одинадцятому віршу він сказав слідуючі слова, які розвернули хід подій. Якщо ми читаємо, коли Ісус сказав в шостому віршику, коли Він сказав просто про пастуха і про овечок, юдеї з цим повністю соглашалися. Вони сказали, оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм він говорив. І тоді в одинадцятому віршу Ісус говорить: «Я пастир добрий». Ви знаєте, що ці слова означають? Що Господь Бог, Ісус, Він є Бог. Він є саме той Господь, за якого кожен би мав хотіти мати собі за пастора. І тому тут зараз Ісус дає нам чітко зрозуміти, щоб ми поставили собі запитання, чи слідую я за Ним? Тому що, якщо хтось каже, я не слідую за Ісусом Христом, просто за Господом, Ісус стане чітку різницю. Є мої вівці і є не мої. Ті, хто за безпекою в пастирах, ті, хто буде, кого буде вести Господь, вони слідують за мною, тому що я є той Господь. Тобто, другими словами, Ісус сказав, я є Бог, я є рівний йому. І саме це розвернуло багатьох людей від того, щоб відійти від Нього. Тому що вони, Ісус потім говорить, не були Його вівцями. Питання сьогодні для кожного з нас, чи не просто ти хочеш мати Господа своїм пастором, а чи Ісус Христос є твоїм пастирем і чи ти слідуєш за Ним. Ісус Христос також сказав, добрий пастир, Він не просто пастир, Він кладе життя за своїх овець. І саме про це говорить і цей знаменитий вірш Євангелії, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, як та овечка, не загинув, не пропав, але щоб мав життя вічне. Ось що пропонує сьогодні вам Ісус Христос. Життя вічне, бути вашим пастором, вести вас по дорозі цього життя, життя, яке дуже бурхливе, де ворог старається покушитися на кожне з наше життя, забрати навіть те, що ми маємо. Тому, якщо ви хочете бути його овечкою, тоді тут звучить одне питання. Чи чую, чи слухаю я його голосу в своєму житті? Я думаю, зараз, якщо час, ми будемо ставати на наші коліна, молитися. Моя просьба про те, щоб Господь до мене говорив. Я хочу чути Його голос. І коли Він буде до мене говорити, щоб я не закривав свої вуха, але йшов за Ним. Але багато хто з вас, можливо, цей час чує, і, можливо, у вас є питання, чи дійсно Я слідую за Христом. Оце питання сьогодні звучить до вас. І тут чітка різниця. Якщо я не слідую за Христом, я не є Його овечка. Я не є Його. А той, хто Його, має велику надію і небезпеку, як і Давид бачив, коли пас свої овечка і був пастухом своїх овечок, він знав, що ті, хто під його рукою, вони будуть в безпеці і в них буде життя. Нехай йому буде за все слава. Амінь.